Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вбивство Конституції на Банковій. Зеленський вчора вирішив зберегти свого керівника, пишуть телеграм-канали. В Андрія Єрмака сьогодні день народження, йому виповнилося 54 роки, пише телеграм-канал «Печера Дракона». Андрій Борисовичу наразі можна вітати із самими лише перемогами. Погодьтеся, не кожен може похвалитися тим, що має під контролем власного президента країни. Не Єрмак привів Зеленського до влади, але Єрмаку вдалося дуже успішно прихватизувати президента і занурити його в теплу ванну, зробивши повністю залежним від себе. По факту Єрмак зараз керує Україною, ніколи не будучи ніким обраний і ні за що не відповідаючи. Офіційно Єрмак – голова офісу, головний на конторі. Офіс-менеджер, він не ставить підписів на державних документах. Підписи ставить Зеленський, який несе відповідальність за всі дії свого офісу. Офіційно Єрмак ніхто, по факту Єрмак – справжній керівник України. Таких сірих кандиралів Україна ще не знала. Назвати Єрмака дурним ні після такого. Щойно Єрмаку вдалося ще й уникнути бунту у власній монобільшості. Успіх звідки не глянь. Сьогодні Єрмак має усі підстави святкувати. Чи матиме надалі, побачимо. Сьогодні ще й в День гідності і свободи. Поняття гідність, свобода і Єрмак поєднуються все важче. Пише телеграм-канал «Печера Дракона». А ось що про це все говорить активіст Віталій Шабунін. Не Єрмака проблема, а Зеленський. Втім, врешті все очевидно. І немає жодної різниці. Єрмак виконує вказівки Зеленського чи маніпулює останнім. Для України обидва варіанти однаково погані. Свинарчуків, нагадаю, українці пред'явили Порошенку, а не голові його офісу. Тож і Міндіча з Галущенком пред'являти треба Зеленському. Звичайно, що хтось і далі міг би робити вигляд, що Зеленський нічого про те корупційне кодло не знав, але сам Зеленський забрав про цю можливість, привившись в свого Єрмака. Далі буде гірше. У Зеленського просто не залишилося іншого способу захищати Єрмака, Умєрова та інших чортів, окрім як пришвидшити побудову клептократичної автократії. Очевидно, що ані українці, ані європейці йому цього не дозволять, але вже очевидно, що Зеленський готовий ризикувати країною, аби лише захистити чи то Єрмака і ко, і чи то себе. А і ще свої маєтки, які будуються за грошей, вкрадених його Міндічем, захисту наших енергооб'єктів. Як вам, до речі, сьогоднішні графіки відключень? Гарно, зате Міндічу тепло і світло, пише Шабунін. У той же час Ірина Мудренко, активістка, політолог, все гарно резюмує. 54 роки тому, коли Україна була окупована совковою імперією зла, а День гідності та свободи був звичайною датою в листопаді, народився Андрій Єрмак, майбутній перший завгосп держави, покровителя фейкометів у телеграмі, творець системи тіньових рішень, батько нової олігархії. Коротше, персональний демон влади Зеленського. Його політична кар'єра розпочалася з помічника регіонала Ельбруса Тадієва, а її вінцем, схоже, стане головування в ОПІ. Андрій Єрмак має одну особливість. За законом він просто найманий клерк, який чомусь поводить як регент президента і зовсім не знає міри у владі. Він своїм Всюдисущим носом дістав багатьох, не лише демократів і республіканців в штабах, не лише активістів і лідерів опозиції в самій Україні, але і власну політичну команду. Знаю різні язики, кажуть, депутати зеленого кольору вчора так і не змогли показати президентові зуби. Замість болючої політичної трансформації у державників вони так і лишилися за слугами. Але факт залишається фактом. Єрмак дратує навіть таких видних діячів зеленського табору, як, приміром, Гетьманцев та Арахамія. Зрештою, і не тільки їх. Єрмак дратує і рядових українців. За результатами опитування від Соціополісу понад 60% респондентів бажають його звільнення з посади головного завгоспа країни. А тепер давайте по-чесному: до Зеленського, депутатів і міністрів можна ставитися по-різному. Президент і парламент обирали на виборах українців. Міністри призначала Верховна Рада. А Єрмак взагалі хто такий? За повноваженням персональний завгосп президента. Жоден закон України не дає йому права узгоджувати кандидатури міністрів, втручатися у справи військових, їздити на переговори і тим паче перетворювати ОПУ на бек-офіс тіньових рішень. Вчора Зеленський, судячи зі всього, вирішив піти ва-банк, тому доля нам з маком, а не звільнення Єрмака. Пам'ятаєте ще совковий вислів про Леніна та його партію? Так ось і Зеленським та Єрмаком така ж сама шляпа. Вони політично брати-близнюки, дві гілки одного дерева, два кінця однієї мотузки. Зеленський недаремно казав у 21-му році: "Єрмак прийшов зі мною, він піде зі мною". Зеленський змінити Єрмака для Зеленського все одно, що покласти праву руку під сокиру до ката. Тим часом календар стоїть на листопаді, а листопад — батько двох революцій. В обох випадках українці поставили проти несправедливості та узурпації влади. У 2004 році проти сфальшованих виборів, у 2013 році обурилися відмовою від Євроасоціації та побиттям беркутівцями студентів. Єрмак, який народився 21 листопада, став символом узурпації влади адміністрацією Зеленського. Я не закликаю виходити на майдан і виносити з Банкової цю парочку Твікса. В Україні війна, а політичні зміни бувають різними. Поки беремо біноклі і спостерігаємо за ситуацією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.